Вітаю всіх! Сьогодні я вам розповім про оновлений сайт від TORcorporation. Головна сторінка, що ми можемо тут побачити? Ми можемо прочитати про нас, новини, FAQ, отзиви, контакти. Також тут ми можемо вибрати мову, російська та англійська, зробити вхід або реєстрацію. Коротенький опис про саму монету, кількість зареєстрованих відвідувачів 2759, двоє онлайн, ціна, ну, але ціну краще дивитись на самій торговій платформі DEX. Торгується на Waves платформі. Так, далі коротенький промо-ролик, саме посилання на біржу ми далі, трохи далі перейдемо. Це плюси монети, парамайнінг, моментальний перевод, безопасність і це дуже важливий момент, особова біржа. Тобто, де буде все торгуватись, і ми будемо комісію, можемо розплачуватися монетою TOR. Ну, як на мене, це вигідніше, ніж тим же Waves або іншою монетою. Так, парамайнінг, про нього трошки пізніше ми поговоримо. Вкратці скажу, що це процент, який йде вам в нарахування від вашого основного балансу. Є фіксований процент, розписаний, залежить від кількості ваших монет на вашому балансі. Реферальна програма зараз поки що 10 уровнів, але обіцяють 595. Комісія дуже мала від 0,0001 до 1 торценту, можна так сказати. І в майбутньому планують повну інтеграцію з картами Visa зробити. Це є також дуже добре. Карту можете тут почитати більш подробно про саму монету. План розвитку теж можете почитати. Зараз, я думаю, не будемо дуже зациклюватися на ньому. Так, ідемо далі. Об'єм торгів. Це теж зараз нас не дуже цікавить. 5 шагів і ви у Торі. Перше, зареєструйтесь, установіть захист, купуйте монети, покупка, обмін на всі валюти і залучуйте партнерів. Відеоотзиви теж можете подивитись, новини почитати. Також тут ви можете підписатись на новини, вводити свій e-mail і все. Є також живочат, тут ви можете списатися з менеджером, також через цей чат отримати будь-яку допомогу, а також поповнити рахунок, якщо ви не зможете купити монети через біржу або ще щось. Так, добре.
Це посилання на біржу. Ось я вже перейшов. Для того, щоб торгувати цією монетою повноцінно, ви маєте зареєструвати аккаунт на waves платформі. Є саме відео на каналі TOR, також в просторах YouTube є дуже багато відео, як зареєструватись. Поки що краще торгується TOR в парі з waves. Ось ми бачимо ордера на продажу і на купівлю. Це ми бачимо історію продаж купівлі. Також, ну, наприклад, що як купити. Якщо ви тільки сюди зайшли, ви ставите кількість монет і виставляєте ціну. Зараз ціна ось така. Тобто ви можете відразу купити цю кількість монет за отаку ціну. Якщо ви хочете ціну менш, то, звісно, виставляєте тут ціну, за яку ви хочете купити монети. Ордер ставиться кількість днів, кількість, яку хочете купити, і вам висвічується автоматична сума. І натискаєте «Купити». Також ви можете продати. У вас є, ось у мене там 1005 монет є, я виставляю 1000, продати я, наприклад, хочу за 0,2. Тобто я виставляю таку ціну, і це буде 2 вейси. Кількість днів можна вибрати 5 хвилин, 30, час, день, неділя та 29 днів. І виставляю продати. Ну, поки я не збираюсь продавати, будемо чекати. Так, як зареєструватись на самому сайті? Натискаємо реєстрацію. Нас перекидає на сторінку, вводимо тут свій e-mail. Ну, я поставив галочку «Хочу отримати свіжі новини». Натискаємо «Я не робот», якщо вискакує капча, розгадуємо і натискаємо реєстрацію. І дуже важливий момент. Якщо ви не отримали листа, перевірте папку спам, частіше за все приходить туди. Так, це реєстрація. Якщо ви зареєстрований, треба виконати вхід. І так, я зайшов на сайт і мене автоматично закидує мій особистий кабінет. Тут ми бачимо суму, яка знаходиться в мене на рахунку, а також сума, яка набігла з парамайнінгу. Якщо я натисну «Перевести на баланс», то ось приблизно ось ця сума перейде на мій основний рахунок, і з нього вже буде відраховуватися відсоток на ось цей парамайнінг. Але я нещодавно натискав цю кнопку, тут якась береться комісія 0,01 TOR за те, що ви натискаєте. Тому я не рекомендую дуже часто клацати, там 2-3 рази на день. Все. Так, що ми бачимо в особистому кабінеті? Гаманці, операції, реферали, настройки. Йдемо по порядку. Гаманці. Тут ми бачимо усі гаманці криптовалютні, тут ми бачимо фіатні. Ви можете пусті скрити або щоб ви їх бачили. От, наприклад, у мене є тільки TOR, і я бачу свій гаманець TOR. Якщо я поповню сюди іншою криптовалютою, лайткоїном, bitcoin, dogecoin, то я буду бачити декілька гаманців зі своєю валютою. Так, також фіатні, теж, якщо я поповню долари Payeer, то я теж буду бачити, буду відображатися на цій вкладці моя монета. Далі йдемо операції. Тут ми бачимо все от мої зарахування, додавання парамайнінгу і от кількість монети, дата, коли я робив. Тобто, як я казав, 2-3 рази на день я все роблю. Ну, а також історію по гаманцям, ну, поки що я нічого сюди не заводив. Так, далі реферали. Тут ваше реферальне посилання, банери тут можете подивитися. І завдяки цьому посиланню ви можете заробляти собі рефералів. Тобто як і партнерів, так і рефералів привлікати до цього сайту. А в мене їх всього два, і вони не дуже активні. Це відсоток якийсь з першого рівня рефералу 3%, з другого 2% і так далі. Поки що ми бачимо 10 рівнів, але, як я вам там казав, там їх буде більше. Так, і головне, що нас цікавить, налаштування. Тут ми можемо налаштувати собі двохетапну авторизацію. Я зробив підтвердження через e-mail, тобто, коли я заходжу на сайт, ввожу логін і пароль, мені автоматично на мою пошту приходить код з підтвердженням, і потім я його ввожу. Також можна через смс-повідомлення це робити, тобто виставляєте вам потрібні галочки, натискаєте «Я не робот» і зберегти зміни. Також далі ви можете свій пароль поміняти тут, який вам потрібно. Так, далі повідомлення. Це ви виставляєте галки, якщо ви можете отримувати свіжі новини, а також повідомлення о нових оплачуємих завданнях. Також нажимаєте капчу «Я не робот», сохраняєте зміни. Далі вкладка «Гаманці». Тут ви можете додати любий як фіатний, так і криптовалютний гаманець, з яким ви будете працювати. Тобто наразі я додав тільки etherium, але в дальнішому я добавлю bitcoin, dogecoin, Litecoin і PayUSD. Основні, з якими я працюю, ну, можливо, Visa, MasterCard ще сюди додам. Далі будемо дивитися. Як це зробити? Дуже просто. Вставляйте сюди номер гаманця, нажимаєте «Сохранити зміни» і все. І подивимося ще декілька моментів. Тобто, якщо ви новий користувач, ви зайшли на сайт, як вам поповнити? Перше, ви можете купити монети TOR на криптовалютній waves платформі.
Потім є у телеграм-групі менеджер. Ви списуєтесь з ним, він вам дає гаманець, на який ви закидуєте свої монети, і він вам автоматично їх переводить на ваш особистий кабінет. Це перший пункт. Другий пункт. Ви поповнюєте, наприклад, bitcoin. Давайте подивимось на прикладі з bitcoin. Переходжу в цей гаманець, поповнити. Спочатку я повинен поповнити, ну, тобто я там один біток закину, комісія, тобто мені прийде на рахунок 0,98, мінімальна сума поповнення 10 тисяч сатош. Ну, це сума в доларах, яка буде. Це якщо поповнити. Далі, якщо я хочу вивести, якщо в мене є на сайті bitcoin, те ж саме, я виставляю суму, наприклад, 1. Це така сума буде на даний момент. 0,04 bitcoin буде комісія. І отаку суму я отримую в USD. Або я сюди прописую номер bitcoin кошелька з іншої біржі і виводжу. І якщо ви хочете купити, тобто я вибираю тут, наприклад, bitcoin, і я хочу обміняти його на монети TOR. Те, що мене цікавить в першу чергу. Так, обираю TOR. Ну, наприклад, той же один bitcoin я віддаю. Комісія 0,02 і отримую я 395 248,7 монет Тора. Це другий спосіб, як поповнити. І третій, я вважаю, найпростіший спосіб. Це є ось такий отут чат, живочат. Тобто ви заходите і пишете менеджеру: "Доброго дня, я хочу поповнити, допоможіть, будь ласка". І з менеджером ви вже списуєтесь, він вам окремо розкаже, що куди набирати і як заходити. І так, підводячи підсумки, можу сказати, що сайт оновили непогано, але це тільки, як нам кажуть адміни на сайті, це тільки 10% від того, що заплановано. Тому ще будуть проводитись роботи, ще все буде покращуватись, і попереду нас чекає біржа на цій платформі, тобто ми будемо торгувати прямо тут, і комісією буде монета TOR. Комісію ми будемо оплачувати дуже невеликою порівняно з іншими монетами. Також у майбутньому ось ця ціна буде автоматично підтягуватись з біржі. Тобто ми будемо зараз вручну поки що, а у майбутньому це буде відповідати наразі на даний момент тій ціні, яка торгується на біржі.
Усі посилання на сайт, на чати в телеграм-каналі, на всі інші ресурси будуть під описом до цього відео. Тому не можу нікому нав'язувати, можу тільки підказати, якщо є бажання, закуповуйте монету, поки що ціна дуже низька, скажімо так, відслідковуйте, заходьте, покупайте. Зараз піде реклама проєкту, ну, відповідно, будуть нові інвестори і, звісно, буде рости ціна, чого я усім бажаю. Всім дякую за увагу, всім до побачення.